Впевнений на сто відсотків, що ви не знали, що є чоловіча відповідь на ставше вже жіночим е, святом чотирнадцяте лютого. сто відсотків ви цього не знали. Візьміть, перевірте мене і загугліть. Скрін прикладаю отут. чотирнадцяте березня. День стейку і мін'єту. Отак от, хлопчики і дівчатка. Знали таку відповідь? Ні. Починаємо святкувати. Погнали. Значить, е, це було таке <clears throat> жартівливе свято, придумали в США у відповідь на чотирнадцяте лютого. А, Воно не офіційне свято, але все ж таки воно є. А хто ми такі, щоб його не відсвяткувати? Тим більше, що в цьому році чотирнадцяте березня – це п'ятниця. Тому, дівчатки, вперед в магазик за стейком. Ну і за вот этими вот всякими. А хто мріє собі про розумний будинок, чи кому потрібно зробити електрику в квартирі, в будинку, в будь-якому іншому приміщенні, пиши в Директ Інстаграм.